Усім вітання на моєму каналі. Мене звати Таня і я сьогодні буду готувати найулюбленіший сирник в нашій сім'ї. Це львівський сирник. Для сирника нам знадобиться 500 грамів жирного сиру, 200 грамів цукру, 100 грамів масла, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю або можна замінити його манкою, 4 яйця. Із необов'язкового можна додати будь-які сухофрукти. Я, до речі, один раз робила з п'яною вишнею і це було неймовірно смачно. Можна додати мелений мак, а також цедру лимона та апельсина. Це є зовсім не обов'язково, але воно урізноманітнює смак. І так, для початку я залию сухофрукти кип'ятком. Зовсім на трошки. Щоб вони повністю не розкисли, а тільки розм'якшилися. І відставлю їх на кілька хвилин. А за той час буду робити сирника. До творогу я додаю 200 грамів цукру. Це буде десь приблизно так. Додаю весь крохмаль. Так, додаю вершкове масло. Це додам мойки. І додаю 4 яйця. Зараз буде все навколо. Ось. Так, і натру цедру. І буду натирати цедру лимона. Тільки ось цю жовту частинку. Під низом буде біле, так біло нам не потрібно. Лимон готово. Тепер ще апельсини. До речі, якісь такі апельсини маленькі попалися, як мандарини, але це апельсини. Ось так буде достатньо. Все, ось і зараз будемо це блендерити. Це все робиться просто за лічені хвилини. Це все дуже швидко і дуже ніжно.
Ось така ніжна-ніжна маса в нас готова. Вона просто нереально ніжна. Тепер я зливаю з сухофруктів воду. І дістаю свій перетертий мак. Я купувала вже готовий перетертий. Можна змолоти в кавомолці, в блендері, кому як зручно. Беру ще одну тарілку. Перекладаю сюди кілька ложок нашої сирної суміші. Він дуже смачний. Зранку на сніданок до кави. Чи просто до кави. Беру ще одну ложку. Висипаю мак і переколочую там, де менша частинка. Це робити зовсім не обов'язково. Це просто урізноманітнює смак. І я роблю також не завжди одинаково. Просто сьогодні в мене такий настрій. З маком готове. В те, що залишилось, додаємо сухофрукти. І також переколочую. Колись в мене була п'яна вишня, залишилася. І я її додала до цього сирника. Це було дуже смачно. Це було просто. <laughs> Але, на жаль, зараз у мене немає п'яної вишні, тому наразі у мене була сушена журавлина і сушений ізюм. Так, тепер будемо перекладати це все в форму. Форму я буду просто змащувати її вершковим маслом. У мене ось така форма. По ідеї для випічки хліба, але для сирника вона ідеальна. В принципі, я її купувала заради сирника. Ось так. Просто змащую маслом. Дехто ще посипає борошном, але я цього не роблю, тому що воно і так добре відстає. Так, і тепер будемо перекладати форму. Спочатку я перекладаю масу сухофруктами. Ой, яка це миска важка.
Ось так розрівнюємо. Так, до речі, забула вам сказати, що ще перед приготуванням сирника я вже вімкнула духовку, щоб вона розігрівалася до 180 градусів. А поверх цієї маси ми будемо викладати масу з маком. Інколи я ще на низ накладала яблука з лимонним соком і цукром, і це також було смачно. Тільки в кінці я вже не поливала шоколадом. І, до речі, така запіканка дуже подобається дітям, та й дорослим. І ось так розрівнюється. Ось так. Все. І будемо зараз пекти. І буду ставити його в духовку. Ось так, розігріто до 180 градусів, орієнтовно на 45-50 хвилин. Інколи можна й годину. Для того, щоб воно не піднімалося, а воно обов'язково буде підніматися догори, я зроблю такий лайфхак. Нагору на форму поставлю шматок пергаменту. У мене він йде листковий. І зроблю груз з такої форми. Ось так, вчепилося мені. Все. І закриваю так на півгодинки. А також хотіла вас попередити, що я не претендую на рецепт оригінального львівського сирника, де збиваються, можливо, окремо білки, окремо жовтки з цукром. Я просто показую, як роблю його я. Я вже пристосувалася саме до такого рецепту, він мені подобається, я роблю його часто і він подобається всій моїй сім'ї. Я знаю, що він точно вийде ніжний, я знаю, що він точно буде смачний, тому я вам запропонувала свій варіант цього рецепту. Перше, так. Друге. Через те, що в сирнику є яйця, сирник в духовці обов'язково підніметься. Він ніжний дуже, він піднімається і не тримає форму. Він потім, коли вистигає, він опускається назад. Це властивість сирника. Для того ми зробили ось такий лайфхак. Ми його накрили листком пергаменту, а також зверху якимось плоским грузом, щоб він сильно не піднімався, щоб він не портив свою форму. Звісно, якщо цього не зробити, нічого поганого не станеться, він буде такий самий смачний, він просто виросте, потім впаде і буде абсолютно те саме, просто інше на вигляд. Пройшло орієнтовно 40 хвилин, і я ось це витягну.
Так, і легенько знімлю цей листок пергаменту. Ось бачите, як він старався втекти. Але нічого страшного, то все ми підкоригуємо. І ще залишаємо його хвилин на 10-15, поки він підрум'яниться. Ось бачите, я тільки відкрила духовку і вимкнула його, і буквально зразу він почав осідати. Так і має бути. Тепер його можна витягнути, або ж, як я, залишити просто у відкритій духовці і обов'язково дати вистигнути в формі. Обов'язково. Тому що інакше він знову ж не буде тримати форму. Я його просто залишу в духовці до ранку, у відкритій духовці, і він собі вистигне сам. Ось так він виглядає, коли охолонув і всівся. Я його перекладаю на тарілку таким методом. Бачите, форма майже чиста, він чудово відстає. Ось такий красень. Його можна споживати вже, але традиційно його подають шоколадною поливкою. Я сьогодні буду трошки лінива і зроблю мега швидку і просту поливу з шоколаду і вершків. До 150 грамів шоколаду я влила 30 мг вершків і на мінімальному підігріві, інтенсивно помішуючи, розтопила. Хто робитиме вперше, раджу це робити на водяній бані, щоб не перегріти, і обов'язково мішати. Тепер поливаю охолодженого сирника. Спочатку поливаю з боків, щоб вистачило, а потім заливаю серединку. Добре промазую боки. Все, що стекло на тарілку збоку, коли підстигне, легенько серветкою заберу. А для дуже святкового варіанту можна зробити кавову карамель. У вершки я додала каву і нагріла майже до кипіння. Нагадаю вам, що всі інгредієнти і пропорції я вкажу в описі. Отака гаряча. І відставлю на бік. Тепер з цукру топиться карамель.
Коли добряче зазолотиться, я б сказала, вже стане коричневою, деглазую її гарячими вершками з кавою і проварюю приблизно хвилину при постійному помішуванні до однорідності. Вкидаю м'яке вершкове масло і ще інтенсивніше колочу. Можна взагалі пробити погружним блендером. Буде ще ліпше. І переливаю в кондитерський мішок. І залишаю, хай трошки загустіє. Я ж трішки поспішила прикрашити нею сирник. Треба було трішки більше зачекати, тому вона розтеклася. Але на смак це ніяк не вплинуло. Вона дуже підходить до цього сирника. І прикрашаю, що є під руками. Подрібнила трохи підсмажені горіхи, кину трішки лохини, сухої малини. Потерла трішки шоколаду на овочечистку. Виглядає симпатично. І також потерла цедру апельсина. Це додає зимового аромату. Ще до посиденьки вариться запашна кава, яка пахне вже на весь будинок. Спіню трішки молоко і з'єднаю помаленьку разом.
Посипаю спеціями для кави, там кориця, кардамон, ваніль. І подаю все разом. Це ніжна ніжність. Це незвичайна сирна запіканка. Обов'язково спробуйте. І не забувайте за вподобайки та підписуйтеся на мій кулінарний канал. А я буду смакувати.